Раз я взувся в чобітки, одягнувся в кожушинку. Сам запрягся в саночки та й поїхав по ялинку. Ледве я зрубати встиг, ледве став ялинку брати, а на мене зайчик плих, став ялинку відбирати. Я сюди, а він туди.
Не віддам.
Кричить.
Ні за що. Ти ялинку посади, а тоді рубай ледащо. Не пущу і не проси, і цяцьками можна гратись, порубаєте ліси, ніде буде і сховатись. А у лісі скрізь вовки, і ведмеді, і лисиці, і ворони, і граки, і розбійниці синиці.
Страшно стало. Ой, пусти, не держи мене за поли. Бідний зайчику, прости, я не буду більш ніколи. Низько-низько я зігнувся, а ще нижче скинув шапку. Зайчик весело усміхнувся і подав сіреньку лапку.